Вітаю всіх! Тепер розберемо детальніше. Три головні події були. Кожна колода. Вересень двадцять двадцять п'ять для України. Політична складова. Політична складова. Що нас чекає? Рішення. Багато якихось рішень. Типу результативність. Наші політики намагаються налагоджувати контакт зі світом. В той же час ресурси. Кінцевий результат. Рухаємось ми кудись. Багато доленосних рішень. Допомога. Що вам сказати? В даному контексті я хочу сказати так, що тут багато залежить від нас, багато залежить від партнерів і багато від того, що ми отримуємо. Також колесо долі – це кармічна карта, яка каже, що ми повинні відпрацювати свою карму і зробити так, щоб нам стало краще. Обов'язково винести урок. Тепер давайте подивимось. Ці політичні процеси матимуть для України позитивний результат? Угу. Негативний результат. Як позитивний, так і негативний. Негативний мені йде чомусь як по мобілізації. Війна. Так, мобілізація території. Позитивне що? Тиск, ну, втрата чогось, але стабільність, ми виходимо. Ви знаєте, на тему позитивного кордони, лінія фронту. Я би сказала, що тут буде щось позитивне щодо кордонів лінії фронту. Є якісь домовленості, нарешті, мать вашу. Про щось домовились. Це позитивно, це, це йо-майо, як позитивно. І це дуже круто. Сімка мечів, багато маніпуляцій, вкидів, фільтруємо новини. Будь ласочка, фільтруйте обов'язково. Не все правда, що пишуть.